Ну і про ситуацію на полі бою наш президент проінформував колег з Румунії. Звідти хороші новини, тому що анонсував президент України Володимир Зеленський те, що наразі він з візитом у Румунії і домовився з керівництвом країни про пакет військової допомоги. Є надзвичайно важливе рішення з цієї країни для нас, адже домовлено про підготовку в Румунії пілотів для F-16, для винищувачів. Створюється центр підготовки, сказав Зеленський. Він також поінформував союзників про ситуацію на полі бою та наші оборонні потреби. Почуємо пряму мову.
Будуть хороші новини щодо артилерії та ППО. Дуже дякую за це. Впевнений, усі в Румунії знають, яку жахливу загрозу життю несе російський терор, ракети та ударні дрони, зокрема іранські шахеди, якими Росія атакує нашу державу, нашу Одеську область, в тому числі міста та села, які розташовані поблизу кордону Румунії.